Господи, я приходжу до Тебе сьогодні з відкритим серцем і смиренням. Прошу Тебе почути мою молитву. Я визнаю свої помилки, Господи. Прости те, що я зробив неправильно, свідомо чи несвідомо, словом, думкою чи вчинком. Очисти моє серце від усього, що віддаляє мене від Тебе. Змий мою провину Твоєю благодаттю і онови мою душу світлом правди. Господи, навчи мене прощати інших, як Ти прощаєш мене. Звільни моє серце від образи, гніву, болю та тяжких спогадів. Даруй мені смирення і мудрість, щоб не повторювати старих шляхів. Веди мене дорогою любові й чистоти, куди веде Твоя свята воля. Господи, зміцни мою віру. Коли я падаю, підніми мене. Коли я слабкий, підтримай. Коли я сумніваюсь, просвіти. Наповни мою душу Твоїм миром, який сильніший за мої страхи. Дай мені серце м'яке і покірне, яке чує Тебе і слідує Тобі. Господи, я каюсь щиро. Прийми мою молитву з любов'ю, і нехай Твоя благодать оновлює мене щодня. Дякую Тобі за милість, яку Ти даєш безмежно. Дякую за любов, яка очищає і відновлює. Господи, веди мене завжди. Нехай моє серце буде вірним, очищеним і відкритим для Твого світла та правди. Амінь.